Красу роблять сьогодні у Буші, бачите, розмальовують хати.
А.
Запрошую. Ще ми з вами все-таки, давайте трошки розберемось, що ж ви тут, що ви тут вирішили по символам закласти?
Задумка така: з трипільської культури виростає дерево, на якому буде розташована писанка, різні елементи наших орнаментів, так як і вишиванки, так і петриківського розпису. Тобто дерево життя нашого орнаменту українського, звідки воно виросло. Ну, чи з Трипілля воно виросло, чи ні, не, тому що не зрозуміло.
Трипільської культури, да?
Але все рівно вважається, що Трипілля – це наша працивілізація.
Слухайте, супер. Супер. Ну, фактично, ви тут е, генетичний код е, малюєте Україну з самого початку.
Можливо, я, я
Що, пане Едуарде, закінчена робота?
ну, не знаю, може щось продовжимо в понеділок.
Боже, як гарно, слухайте, подивіться, ну це ж просто витвір мистецтва. І писанка, і вишиванки, то, що вишивають. Ну, взагалі-то це древо життя.
Ну, десь так, да. У нас через орнамент у нас і життя писалося.
Коріння, да, солярний знак. Дуже гарно. Респект. Ну і що, запрошуйте до себе в гості.
Будь ласка, поїхали.
Поїхали?
<laughs> Поїхали. Племіння.
Так, ну що, приїхали ми до пана Едуарда. Собака нас зустрічає. Боже, вже зразу картини, бачите? Зразу картини. Супер. Давай. Озерце яке гарне. М-м-м. Слухайте, як цікаво продумано. Ну, все, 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 все. Самі робили озерце.
Все сам робив, да.
Боже, як це ви придумали? Аж.
Каміння звідки хочете. Із, ну що? Із вили, з Букатинки, із Карпат, з Тиси, фосфорити.
Клас. Супер.
Да. Там в мене карасі живуть.
Боже, а то що таке молот такий?
Ні, то якорь.
А, я?
Якорь, ми ще до нього дійдемо.
Ну, пішли, поки показуйте.
Ось стіна, бачите, з трипільських черепків все складено.
Боже, а де ж ви їх набрали?
Це все в полях понаходив.
В полях понаходили?
Да, от можете подивитися теж різні там. І військові, і які.
О, нагани ж хочеш.
Да, да.
Залишки від нагана.
Там і це, це ракетниця, це кусок німецького М П сорок.
Жорнова. Да, слухайте, ну це мені більше, звісно, подобається. Слухайте, така потужна.
Бачите, воно навіть виложено як це.
Так, да, да, викладено, да, супер. І це мені подобається Ручка була. А, кришка. Кришка.
Це ручка. Це ручка з боку була така ручечка така, да, продівалася.
Це ручка збоку, да?
Ось бачите, от, от вона, бачите, така сьогодні.
А, да-да-да-да-да-да. Слухайте, ну великий горщик був, да?
Бруківочки з Кам'янця-Подільського. Ми були в Кам'янці-Подільському в дев'ятому році на Тера Героїка, а там е- перекладали бруківку.
Ух ти. Ага. Щось розбирали? Ага.
І просто викидали кусочки такі. Чи вони не кондиції, що я собі взяв, мурував сюди.
Клас. Вообще ідеально. Ну, бачите, художник бачить, що куди можна пристроїти.
Да. Ну, йдемо до якоря ще подивитися. Колекція утюгів різних.
Колекція утюгів. Знову ці горщики. А якорь як ви?
А це якор водолази, наші ямпільські водолази витягнули, витягнули з дна.
А, підняли.
Я в них просто перекупив.
Клас, вообще супер.
Да. А це були в Звягелі на лінії оборони, ти там один чоловічок рівняв сапу на цьому снаряді. Я йому пляшку рівняв сапу.
Рівняв сапу.
Да.
<laughs> Давайте зайдемо в майстерню.
Хата, так що теж запахи можуть бути такі.
Нічого, нічого. Я люблю старі запахи. Клас. Ні, слухайте, як для старої хати нормально вона тут була побудована.
Так, вона лампашова така собі тепленька. Ми коли перейшли в нову хату, так скучали за цією.
О, о, які цікаві картини у вас.
Треба пояснювати, мабуть, кожну картину. Да.
Давайте. Давайте.
Ну, я вам казав, та, що я займався колись трошки іконописом, от і потім перейшов вже на більш сучасні теми, і тут уже трійцю вирішив зробити в геометричному такому, бачите, тут майже циркульні прямі.
Да.
Вони, пози вони займають сидячі, але на чому вони сидять, нема.
Бачу.
Ми не бачимо того предмета, на якому вони сидять, але пози сидячі, спокійні.
Угу. Да, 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 да.
Молода жінка середніх років і, і така вже да, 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 три віки різних, три.
Да, літня, да.
Не знаю, чи тут є щось божественне, можливо, тут так і божественне, і життєве перемішано.
Ну так.
О, ну, далі то простенький пейзаж після дощу.
Ой, слухайте, ну прямо, наче я відчула запах який.
Я любитель. Да, лодка припаркована там, да.
Літо таке, да, після дощу.
Да, там десь далеко камінь.
Ну, це вже кубізм, чи не кубізм, я навіть не знаю.
А це на тему пісні Бориса Гребенщикова «Під небом блакитним».
А,
Під небом голубим. Да, там, бачите, вона така трошки саркатиш, саркастична.
Адам і Єва.
Єва, вона така вся майже прозора, вона така чистоту е, собою е, показує.
Він грубий африканець.
А, а він такий, да, він такий брутальний, такий цей.
Да, да, да.
А, тут один невеличкий казус. Я весь час, скільки слухав цю пісню, мені чулося «Волк, ісполнений очей». А там вол, ісполнений очей, тобто вол, тілець.
Вол?
І я коли виставив цю картину в інтернеті, мені пишуть люди, кажуть, а при чому здесь волк, там е, вол?
Ага.
Я читаю Апокаліпсис, да, тілець є. Я вже домалював тільця, а цей чоловік, який написав мені коментар, каже, волка вже не убирайте, він по-російськи писав, бо у Гребенщикова теж там є помилка, в нього там авторська піс...
Угу.
авторські слова там над небом голубим, а Гребенщиков співає під небом голубим. Та я вже так не став його брати. Ну, Золотой орел небесний, бачите, вже такий пристарілий, лев теж спить, не сторожить нічого.
Угу. Да, дуже гарно, слухайте, така цікава картина.
Довго думав, як золоті ворота ці показати, і вирішив отакими якимись кубиками, такими якимись решоточками.
І зірка.
Так і зірка, да, звізда сіяє там, змії-искуситель.
Угу. Ну там і он храм я бачу, да, костьол.
Там храми різні, бачите, там є і візантійський, і готичний, і якийсь романський стиль.
Бачу, да, візантійський, да. Да, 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 я вже, да, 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 млин.
Млин, можете подивитися, як вода тече вверх. Вода не тече, а вода тече вверх, потім повертається і знову тече вверх.
А,
Це по, на тему Ешера був такий графік, німецький Ешер. Він любив оці оптичні ілюзії.
ось все, який натюрморт, слухайте.
Натюрморт, да, це давненько я намалював.
Ох,
І тут кожна пляшка, вона як характер.
четверто, двадцять років.
Як характер людський, да.
двадцять років.
То...
А ось все.
А це я любитель лазити по скалам, бо мені дуже подобаються каміння різні. І тут е, участвував і в археологічних розкопках.
Ну, тут все зібрано, слухайте.
Так, і змій, бачите, змій такий муд, символ мудрості, він оббиває цю картину, ось його око.
А-а-а. Ага.
Такі є нонсенси, бачите, є такі, коли погріб забудований, а тут ця керниця, і вона якось не, не, не сходиться там, не сходиться.
Слухайте, потужні у вас картини. А тут, да, наче вже...
Тут є такі свідомі порушення перспективи, свідомі порушення смислу навіть самого. От,
Ну, а з, з іншої сторони одне переходить в інше.
так, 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 бачите, це вроді би дальній план, а він заходить сюди.
Ви розумієте? Да, він заходить сюди.
Чи кам'яний жолоб і мачта корабельна.
Ну да, цікаво продумано.
Тут такий, да.
А там, оце мені шматок Єрусалима, отой верхній цей.
Шматок Єрусалима, і там, бачите, як підйомний кран якийсь. От, вроді.
Ну от оце білий, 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 це я в Єрусалимі, отаке щось я бачила.
Mm. Ну, я так, я дуже люблю, я вам вже казав, що люблю каміння, кристали, це називається кристаломагія.
Угу.
Магічна сила кристалів. От, і там вони поступово переходять якісь якби в лоскути, такі тканеві.
Угу. Да, так, так, да.
Тут іде так і статика, така цей дракон стоїть, цю рибу тримає, і динаміка, що ці кристали рухаються навколо, закручено.
Ну да, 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 цікаво. Ага, то, то риба, вона статика.
Риба і дракон, вони статично стоять, да, і ця тарілка, вони якби ядро це по, по центральній осі, вони з цим місяцем, око, це яке всевидяче око наблюдає за цим всім, зверху, що воно робиться.
І дракон, да, статично. Да, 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 да. Ну, всевидяще око, ви ж знаєте, хто придумав цей символізм. Символ трипільці.
Ну, Реріх, вроді би.
Трипільці ж.
Щось трипільці даже там.
І зараз, да, зараз розкажу.
Реріх я використовував частенько, він навіть на доларі намалював.
А це, а це ж украли наш символ. А це, це, це як картина називається?
Ну, це в мене вже третій варіант такої картини, що, всі, що я малюю на цю тему, мене всі скупляють зразу.
Так я б теж.
Це дивне місто називається.
О, я б теж забере. Бо я в ньому бачу бушу.
Див...
Да, добре.
Це,
А це пейзажні, да?
це пейзажики, да, це Северинівський ставок, весна. О, там от у нас будівництво нашого мосту.
Угу. Ага, бачу, да.
Таке, то Карпати, річка, річка Виженка, здається, що.
Карпати, та краса. А це якийсь плакат, да, ви малювали, чи що це?
Це пристрасть, це таке щось, да, різні характери, різні типи людей переплітаються між собою.
Пристрасть. А, це картина.
Це графіка, мені так щось захотілося графічно зобразити цей водоворот людей.